22 квітня, Західна Україна. Ось така краса. Такі гарні яскраві кольори з бджілками. І от з якою проблемою я бачу, що я зіткнулася уже зі своїми трояндами. А проблема така, що результат приморозків, коливань температури – це, як завжди, сліпі пагони. Я, звичайно, їх видаляю, щоб троянда не тратила свої сили. Тут ще, можливо, буде. Щоб не тратила свої сили на оті листочки, які я відірвала, тому що результату з тих листочків уже не буде ніякого. Тут також воно собі заморозився бутон і все. Я вже багато сьогодні рано пообривала, тому наразі з цього боку так багато немає. Але я знаю зі своєї практики, що сліпі пагони треба забирати. От знову сліпий пагін. Серединки у нього немає. І ось це друге так само, це, ой, вибачте, не видно, це так само уже порожня брунька. От знову ж таки, от я зірву, щоб показати ближче. От там, де точка росту, там воно почорніло. Ці листочки, звичайно, будуть тягнути поживу, тому їх я видаляю. Зараз я показую ці зелені операції на плетистих трояндах, тому що вони швидше випускають пагони. Мої чайно-гібридні, які були обрізані попри саму землю, а то і в мінус, як я вже казала, на них ще я не бачу. Можливо, це їх не спіткає, якщо не буде таких температурних скачків. Зараз я це роблю з усіма своїми плетистими трояндами. Знову ж така ж проблема.
От точки росту немає. Тому ці листочки я забираю. От, тут ще ж таки поруч. Точка росту чорна. Забираю. Тут також точка росту чорна. Тут також почорніла точка росту. Ой, не бачу. Аналогічна ситуація от з цим пагоном. От точка росту чорна. Все, нема вже що надіятися з цього пагона. Наступне. От порожнє. От порожнє. І тут також. Тому треба пройтися і повидаляти усі сліпі, порожні. От знову ж таки. От чорна серединка. Все, з цього не буде нічого. Воно тільки буде тягнути силу у троянди. Це англійська троянда. От. Знову ж таки точка росту. От, засохла. Знову ж таки, точка росту засохла. Все, тут також точки росту як такої вже немає. Це вже вона заморозилася і зупинилася. Так. Тут є точка росту. Цю ми не трогаємо. Тут є. Також не трогаємо. Тут є. Ось такі чудесні квіточки розпустилися.
І бачимо, що ще чисті листочки, немає тлі, ще все чистенько. Тому нам треба подбати про те, щоб по стовбуру не піднімалися мурашки, щоб вони голодні не повиносили свою тлю і потім не лізли мені на дерево її доїти. Тому сьогодні проведемо таку невеличку операцію по захисту моїх дерев від загарбників, скажімо так. Тут ми зробимо трішечки інакше. Ось візьмемо тут, також наклеїмо скотчем один пояс. А тут спідничку зробимо іншим шляхом. Ми зробимо ось отаку спідничку, такого мухоморчика. Ось так. Робимо все так. От подружка йде. І от злізти їй тепер буде важко. Ну, давай, злізай. Хай ми доробимо роботу. І цю спідничку ще раз ось так зловимо. Ось так. І знову ж така спідничка. Навіть як буде падати дощ, він з цієї спіднички Збіжить, тому що кладуть ще вату, багато чого кладуть. Ну, наразі так мені найбільше сподобалося. Ще робила так з фольги. Також мені доволі непоганий метод. От іде подружка. От вона поспішає. Прослідкуємо, як їй вдасться чи не вдасться вилізти. Одна десь тут уже зверху лазає. Все ж таки ми запізно це все вже робимо. Але, напевно, краще пізно, ніж ніколи. От вона повертається. Отже, пройшло кілька годин. І я не бачу жодної мурашки на дереві вище цієї спіднички. А нижче, звичайно, вони бігають. Я не запевняю, що жодна мурашка не може вилізти, але те, що їх буде лізти менше, думаю, все ж таки ви переконаєтесь самі. Ось такі чудернацькі тюльпани у нас. Неймовірно гарний колір. Це такий красунчик. Тут буде їх цілий букет. Такий красунчик бускового кольору. Ось така краса. Така вже відцвітає. І тюльпанчик уже відцвітає, якому тиждень минув. І тут такі красені.